Зранку в Кабміні вирішили знизити акцизи на бензин. Мовляв, у період аномально високої вартості нафти в такий спосіб вдасться утримати ціни на А З С. Але згодом чиновники передумали.
Це дуже складне питання і прийнято альтернативне рішення. Яке? Ну, ви узнаєте.
Найімовірніше, в Кабміні згадали про бюджет, з якого потрібно ще профінансувати багатомільярдні соціальні обіцянки. Якщо не буде надходжень від акцизів, з'являться дірки у держскарбниці, кажуть у профільному комітеті. Адже частка податку у вартості бензину становить тридцять п'ять відсотків, у ціні на дизель – двадцять два відсотки.
Якщо є мінус по бюджету, то має бути фактично зняти якісь статті бюджету. Чи, те, чи то інфраструктурні об'єкти, тому що акциз – це, це фінансування спеціального фонду, який йде на фінансування будівництва дорог та транспорту та інфраструктурних об'єктів, в тому числі до Євро дві тисячі дванадцять.
І ще одна ідея урядовців – придбати за кордоном мільйон тонн нафти для переробки на вітчизняних ен пе зе. Це зробить їх діяльність рентабельною. Ввозити сировину хочуть на пільгових умовах, хоча це і спричинить втрату доходів бюджету. Торік Міненерго вже імпортувало чорне золото, щоправда, за високими цінами, а реалізувати бензину не може досі. Та фахівці вважають, що закупівля нафти все одно дуже вигідна.
За таким сценарієм втрати бюджету значно будуть меншими, ніж за умови, коли ціни на нафтопродукти аномально зростуть і буде необхідність втручатися, в, допомагати сільському господарству коштами іншими і непомірно більшими.
А ось політологи переконані, влада не може допустити зростання пального напередодні парламентських виборів. Саме це і є головною причиною турботи Кабміну про нафтопереробників.